Я покажу декілька моделей, схожих на цю. Дівчині сподобалась вона, їй зручно. Тут є такий знімний пушап. Я не знаю, чи вона їм користувалася. Я нагадаю, що ні. Так, де у нас тут прищіпки? Це позначка, щоб я не забула сказати, що тут є один або декілька кольорів. І так, перший тут є такий біло-жовтий і, якщо я не помиляюсь, є біло-рожевий. Так, зараз прикладу. Тут кругом сімдесят п'ять С або у паралельному розмірі. Зараз ми їх окремо роздивимось. Тут теж, бачите, але не така подушечка, трішки менше. Вони всі з упаковок, тому, можливо, так не дуже гарно виглядають. Так, це перше. Так, друга. Це дівчина просила її показати. Вона не замовляла її. Зараз теж покажу. Не знаю, бачите, як на мене, вона візуально ніби як менше. Хоча це теж сімдесят п'ять С. За поясом тут все гаразд, чи може так, мені здається, не знаю. Так, в цьому є декілька кольорів. Білий з фіолетовим і, можливо, чорний. Ну, чорний там треба уточнювати, там його трішечки залишилось. Так, ну от, зараз. Ну, просто все було спаковано. Так, цей порівнюємо зовні. І тепер так. Тут теж є карманчики, але, як на мене, менша подушечка, ніж тут. Але коли є карманчик, ви завжди можете додати собі, скільки вам потрібно. Також, дівчата, можна користуватись на одну чашечку, тому що у нас у всіх груди, це виняток, якщо в дівчини вони зовсім однакові. У нас всі груди різні. Тобто та, що менша, можна їй підкласти таку подушечку. Цей теж є в двох кольорах. Воно так ніби виглядає більше, хоча, бачите, сімдесят п'ять С. Він просто, можливо, більше підтягує тут.
Да, отут він це йде як половиночка, а цей більше сюди теж тут є. Що мені подобається Miduo? Захотіла, достала цю подушечку, захотіла, не вистачає, додала. Тут ще оливковий, як я не помиляюсь, є такі. Ну от, будь ласка. За поясом вони всі мають бути однакові. От такі у нас є моделі, але це тільки схоже на цю.